Доброго ранку, глядачі, друзі, церква. Хочу сьогодні своїми розміркуваннями поділитись та разом помолитись. Я сьогодні розмірковував вранці на таку тему, що завжди хотілося б, як ти помолився, щоб воно було отак прямо на раз. Але в Бога є свої часи, свої кордони, і його часи, вони завжди є благі. І він чує, але відповідь він присилає у свій час. І ми читаємо Святе Письмо, воно так і говорить нам, що всьому свій час. Час одному, другому, третьому. І <clears throat> ми всі сьогодні молимось, благаємо Господа, щоб оце все лихо і біда в нашій країні, воно припинилося, але у Бога є свої часи. Чому я сьогодні про це все говорю? Тому що хотілося б підбадьорити і себе, і всіх вас. І хочу ще сказати про те, що для нас дуже важливе. Господь завжди чує. І дивіться, останнім часом дуже часто я читаю цей текст, він мені по серцю, Бог через нього мені говорить. То книга пророка Єремії, 33 розділ і 3 віршик. «Покликуй до мене, і тобі відповім, <clears throat> і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Покликуй до мене». Бог чує, але нам не вистачає терпця дождатися, дочекатися його часу. І я хотів би сьогодні говорити про те, згадайте Даніїла, то 10 розділ з 11 віршика і там нижче. А Даниїл молився, але відповідь прийшла через 21 день. Інколи ми щось просимо, ми благаємо, Бог чує наш зойк, але його відповідь завжди приходить в його час, і той час він досконалий для нас. Ми того можемо не розуміти і не приймати того, але його час він досконалий. Я згадую ще один приклад Святого Письма, то є Авраам і Сара, їхнє моління, їхнє чекання дитини. І Господь каже, так, у вас буде син, у вас буде багато ті, хто прийдуть і через нього. І це дуже важливо зрозуміти, що у Бога свій час. І Авраам та Сара А чекаючи, не дочекалися. І було таке прийнято рішення допомогти Богові. Але те, що вони зробили, воно не було для слави Божої та для радісті і для них, і для тих, хто навколо. І тому я ще раз хочу запевнити, що і тоді, коли ми благаємо і ми молимо, у Бога свій час. Я згадую то реальний приклад з мого життя. Я знав сестричку, яка усе своє життя вона молилася, щоб її діти, вони наслідували спасіння і прийняли Христа. І я був вельми здивований, коли на її похоронах всі діти її покаялись. І я казав: Господи, чому так? Чому не в останній час? Чому не за недільку, не за місяць? Щоб вона пораділа, але всьому свій час. Відповів чи Бог на її молитву? Так, Він відповів. Можемо згадати історію Іосифа <clears throat> і Божу обітницю для нього, і ту всю історію, через яку він пройшов. І він пройшов через дуже велике випробування. І Давид говорить в одному із псалмів, що залізо ввійшло в його серце. І я хочу сказати, що він пережив великі випробування, щоб в один час, в Божий час, в досконалий час йому наслідувати Боже благословіння і побачити, яка велична Божа сила і його відповідь на те, що Бог йому обіцяв. Я хочу сьогодні згадати не тільки людей Святого Письма, але згадати й Господа нашого Ісуса. Ми сьогодні можемо згадати Його зойки в Гефсиманії. Ми можемо згадати так, як просив Ісус і казав, що Батько, що якщо те тільки є можливим, то нехай ця чаша, вона промине мене, але не моя, нехай буде воля, але твоя. І дивіться, що говорить Павло в посланні до євреїв, і то у нас 5 розділ із 7 вірша. <clears throat> Він за днів тіла свого з голосінням великим та сльозьми приніс був благання й молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і він вислуханий за побожність свою. І хоч син він був, проте навчався послуху з того, що вистраждав був. А Удосконалившись, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння. І від Бога був названий первосвященником за чином Мелхиседековим. І з одного боку ми могли би розмірковувати і сказати: Господи, Боже, Батько, Ти чув той зойк сина свого, і твоя відповідь, вона була приголомшена. Ти не спас його від тих страждань, від того креста. Але дивіться, що говорить Павло, що він був почутий за свою побожність, за свій послух для всіх тих, хто слухняні. Він став причиною спасіння. І тому сьогодні дуже важливо чекати Божого часу. Я хочу сказати, що інколи я бачу діточок, які дуже поспішають, і дуже їм хочеться все і нараз. І інколи, коли ти заходиш до якогось магазину, і ти бачиш, як дитина там і ножками тупає, ногами тупає, і вона кричить, і дай, і нараз, і сейчас, і все проче. Але батьки знають, що буде для дитини на краще. І <clears throat> дивіться, Святе Письмо нас, воно веде до того, аби ми молилися, тому що є той, хто чує і хто відповідає у свій, у досконалий час. Дивіться, що говорить пророк Ісая, і це 65 розділ, 24 віршик. «І станеться, поки покличуть, то я відповім. Вони будуть іще говорити, я вже почую». І хочу сказати, що в своєму житті інколи ми маємо і такі відповіді. Ми ще молимося, ми ще говоримо, ми ще благаємо, а Бог уже відповів. Він уже те робить. І тому хочу ще раз і ще раз підбадьорити, і ще і ще раз говорити про те, що нам сьогодні дуже важливо чекати Божої відповіді, шукати Господа, чути Господа, йти вслід за Ним. Дивіться, що говорить Святе Письмо, це опять-таки пророк Ісая, 58 розділ і 9 віршик. «Тоді кликати будеш, і Господь відповість, будеш кликати, і Він скаже, ось я, якщо видалиш з-поміж себе ярмо, не будеш підносити пальця і казати лихого». Я хочу сказати, і там далі можна читати весь той розділ, але тоді, коли ти покличеш, я дам тобі відповідь.
І знаєте, я хочу сказати, що Божа відповідь, вона приходить в досконалий час. І ми, як люди, дуже спішимо. Я гадаю, що ніхто не має такого бажання чекати, чекати і чекати, і мати від того якесь задоволення. Але Бог, Він вчить нас терпінню, довготерпінню. Але коли приходить Його досконалий час, то ми маємо Божу благодать, бачити Його силу і Його славу. І той час, він дуже досконалий для кожного з нас. Дивіться, що говорить Давид, і ми читаємо Українська Біблія, 37-й псалом, і тут читаємо з 3-го віршика. «Надійся на Господа і добро чини, землю замешкуй та правди дотримуйся. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить. І Він випровадить, немов світло, твою справедливість, і правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки, і на нього надійся». І це дуже приємно читати те, про що говорить Давид. Жди Господа, Він відповість. І ще раз хотілося би нагадати собі самому і кожному з нас, що все те, що трапляється у нашому житті, воно є під контролем Господнім. І все те, що трапляється, воно є на благо. Згадайте, що говорив один із пророків, що я маю наміри на вас, і ті наміри на добро, не на лихо. І тому давайте ще прочитаємо Римлянам післання святого апостола Павла, 8 розділ, всім знайомий 28 віршик. І знаємо, що тим, хто любить Його, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. І наразі ми не можемо зрозуміти і не маємо сили такої зрозуміти всього того, чого щось є у нашому житті, якісь обставини. Але дуже важливо залишитись вірним, незважаючи на обставини, розуміючи те, що робить Господь у нашому житті. І я хочу сказати, ми в церкві кожен день з початку війни ми молимося і вже молимося майже рік. Але я знаю, що у Бога свої часи.
І Бог займається не тільки Україною, Він займається і Росією, і Білорусією, Він займається навколишніми країнами, і в нього є свій план. Але в нас сьогодні є молитва до Господа: Господи, допоможи нам терпеливо чекати Твоєї дії, бо вона буде на благо. І я хочу сказати, що <clears throat> все, що трапляється, ми можемо бачити сьогодні багато лиха, біди, смерті, скалічення долі, скалічення людей, і це розбиває серце. І якби сьогодні мені сказали, чого б ти хотів, знаєте, як колись Давид молився, він казав, що одне тільки бажаю і про одне тільки прошу тебе, Господи. Якби у мене запитали, я би сказав: Господи, так бажаю, щоб все це зупинилось, щоб країна була вільна, щоб ми могли побачити не тільки сльози, але й посмішки українців. І тому давайте ми сьогодні помолимося і попросимо, щоб Бог дав нам сили оце все перенести, оце все пройти разом з Ним, розуміючи, що все в Його волі, розуміючи, що Він чує і Він відповідає. Ось не так давно у нас був капілан, який приїздив до нас, і він розповідав. Він казав, що на кожному кроці я чую, як люди Божі моляться і що робить Бог, коли Він відповідає на ці молитви. Каже, тому тільки я тут і тому тільки я живий. І я хочу сказати, що, Господи, дай нам сили все це знести, бо з Тобою ми все можемо. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми схиляємося низенько перед Тобою. І перше, що робимо, ми славимо Тебе і дякуємо за все те, що ми маємо в Тобі і через Тебе. Ми дякуємо, що Ти з нами, що Ти, Господи, заступаєшся за нас, бо якби не Ти, то вороги б наші давно б вже проковтнули нас. Але Ти з нами. Господи, Ти знаєш благання мого і наших сердець. Нам так би дуже хотілося, щоб уже сьогодні вже був той мир. Але, Боже, я знаю, що Ти чуєш молитви наші, і Ти відповідаєш, і все це буде, але буде в свій час, в Твій час, Господи. І тому я благаю, допоможи мені цей шлях турувати в терпінні. І всім тим, хто сьогодні дивиться і разом зо мною молиться, Господи, почуй зойк праведних, бо Ти кажеш, що Ти не тільки чуєш, але Ти відповідаєш. Нехай Твоя благодать і Твій захист, вони покриють як і нашу країну, Господи, так і кожного. Благаю за всіх тих, хто чує сьогодні, за моїх близьких, рідних, діточок, онуків, Господи. Нехай Ти будеш для кожного з них щитом, Господи.
І я вірю, що Ти чуєш. І наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спаса нашого. Амінь. Будьте благословенні у цьому дні. І нехай ваша молитва, так як і моя, буде не тільки почута, але щоб ми побачили силу і славу Господню в Його відповіді.